Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо ті альткоїни, які ви писали в коментарях в попередньому ролику. Розберемо ті монети, які ви хочете, будемо розглядати, буду ділитися з вами своїми думками. Вже, друзі, перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там досить багато цінної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Так, друзі, переходимо давайте далі. Монетка HBAR, і давайте розглянемо монетку Algorand. І так, друзі, монетка HBAR, як бачите, подивіться, що відбувалося. Це монета також аналогічно росла взагалі, як і XRP. Так, буквально пару недільок і монета в новому ціновому діапазоні. Чому не може бути така сама ситуація з монеткою Litecoin, так, в яку зараз ніхто не вірить, в яку взагалі вважають, що це стара монета? Також може бути подібна ситуація. І бачимо перший імпульс, бачимо корекцію, і може бути ще один імпульс з оновленням ось цих пікових значень, де знову підключиться вже і маркетинг, і будуть вже знову таки засаджувати. Ви, друзі, якщо будете слідкувати взагалі за моїм каналом, за новинами, так, я думаю, я впевнений, що ви слідкуєте за новинами. Коли ми будемо в цих діапазонах, десь ось тут, ви будете досить багато позитивних новин чути, будете відчувати, як засаджують ці монети, будете психологічно це все бачити. Тобто монета може показати ще один імпульс. Якщо взяти саму просту характеристику, провести від сьогоднішнього взагалі значення, то приблизно діапазон долар в район 2 доларів. Так, 1-2 долара по цьому проекту можемо побачити взагалі потенціал для росту. Але, друзі, якщо буде ось цей імпульс, так, тобто на наступному імпульсі я би рекомендував вам частково вже почати фіксувати цю монету і виходити, так, тому що потім ця вся ліквідність, після того, як ці монети зроблять імпульс свій, ця вся ліквідність, я думаю, ви розумієте, куди вона вся потече. В ті проекти, в яких сьогодні 20, 50, 100 мільйонів капіталізації, і там вже будуть формуватися ті самі ікси, за якими ви, мабуть, прийшли в цей криптовалютний ринок. Тобто, якщо від сьогоднішніх взяти по монетки HBAR до попередніх хаїв, це буде в районі, давайте візьмемо 50 центів, якщо взяти до 1 долара, це знову ж таки 5 іксів. Непоганий потенціал для старих проєктів. Переходимо давайте далі. Монетка ALGO, також розглянемо цю монетку. Шиток з попередніх циклів також. Ну, по монетці Algorand, знову ж таки, бачимо, друзі, тут є трошки негативна ситуація, в тому плані, що ми оновили лой 2020 року. Але дивіться, друзі, яка цікава характеристика є. Дивіться, монета також 2019 року також вийшла, коректувалася. Корекція була під час коронавіруса, тут взагалі було 95% корекції. І потім це їй не завадило від середнього діапазону, якщо тут хтось накопичував цей проект в районі 25 центів, Монета показала в районі 8 іксів. Так? Якщо взяти консервативний, 5 іксів монета зробила, так, на бичому циклі, на альтсезоні 2021 року, і потім бачимо ось цю саму корекцію і вже бачимо оновлення ось цього глобального лоя в районі 10 центів, тобто негативний результат. Дивіться, що зараз відбувається по цьому проекту. Нащупало якесь дно, так, тобто було в районі 10 центів формувалося дно, побачили перший імпульс, побачили корекції. Наступний імпульс був агресивним. Ви бачите, друзі, саме, що є в нас вже зароджується деяка парабола по цьому проекті, бачимо агресивну корекцію, так, і наступний імпульс знову ж таки буде подібний, буде такий самий агресивний, де монета вже сформує своє наступне пікове значення. Знову ж таки, це моє бачення на ринок, моє бачення на ці монети, я можу помилятися. Знаєте про це, друзі, дивіться. Ось цей діапазон буде також досить, досить сильним супротивом. Це в районі 70 центів. Ми можемо тут побачити вже з вами деяке перенакопичення, так, вже бачити деяке формування піка. І на наступному імпульсу, якщо ви знову ж таки тримаєте ось цю монетку, то, мабуть, також я би рекомендував уже фіксувати її частково і виходити з цього проекту. Тому що якщо ви будете знову бачити позитив, знову будете по новинах чути за ці всі старі монети, а я впевнений, що вони почнуть ріст одні з перших, так, для того, щоб поглинути в себе ліквідність, потрібно, щоб хтось в цих діапазонах купував. А хто буде їх купувати? Звичайно, хом'ячки, які будуть чути по новинам за ці монети. І крупний капітал, який буде фіксувати, буде переливати вже ті монети, які є нові, по типу Starknet, Optimism і тому подібне. Знову ж таки, це таке моє бачення на ці всі старі монетки. До речі, не розглядали монетку VET і RVN. Давайте її також розглянемо. Ну, ще розглянемо монету EGLD, тому що бачу, що багато хто питав за цей проект, і мої очікування також з вами поділюся. Так, друзі, переходимо до монетки vechain. Дивіться, подібна структура взагалі також була по монеті ADA Cardano, так, на попередньому циклі також була зона накопичення. Проект насправді виглядає набагато краще, чим більшість проєктів з попередніх циклів. Ми бачили також падіння. Падіння становило в районі, давайте візьмемо, падіння було в районі 95%. Формування дна, накопичення. І бачимо вже поступовий вихід з цієї зони накопичення. Тобто ми ще повністю не вийшли, але бачимо деякі признаки виходу з цього діапазончика. Так? Позитивним є те, що монета не оновлювала вже більше своїх мінімальних значень. Якщо взяти для прикладу монетку Loopring, так, знову ж таки я показував спочатку відео, і монетка vechain, бачимо, що є вже деякі такі імпульси, але мінусом є те, що вона повернулася знову до цих попередніх своїх лоїв. Так? Тобто це є негативним, так? Тобто якби було ось так, наприклад, то було б, звичайно, більш позитивніше. Але на наступному імпульсі, я думаю, що монета також прийде в цей діапазончик. Давайте позначимо ось цю зону.
Глобальна, давайте навіть ось так зробимо. Так, це буде глобальна зона супротиву, де монета побачить свій досить сильний супротив. Тобто я думаю, що монета прийде в vechain в район 10 центів, ми тут побачимо з вами досить сильний супротив і агресивні продажі по цьому проекту. Чи оновить свої вона пікові значення, це вже під питанням. Я ставлю на цю ймовірність, давайте говорити про ймовірності, так, це, мабуть, 5-10%, що монета оновить своє пікове значення в районі 30 центів. Те, що вона оновить своє, наприклад, значення в районі 10 центів, то є, звичайно, ймовірність чималенька. Так? Тобто від сьогоднішніх, що взяти до цього піка, це в районі 300% профіт. Можемо побачити ось таке значення. Давайте переходити далі. Наступна монета це RaveCoin, це також монета з попереднього циклу. Дивіться, розглянемо цю монетку, що тут в нас відбувається. Дивіться, це проект також з попередніх циклів, також була деяка зона накопичення, і подивіться, наскільки тут взагалі були ось ці агресивні палки. Так, було накопичення. Монета вийшла у 2018 році, також накопичувалася досить чималий час, тобто накопичення тут тривало, давайте візьмемо 800 днів. Дивіться, що цікаве, також давали всім вийти на ці монетки. Так, дивіться, які тут палки були, так, буквально пару недільок, і монета знову ж таки зробила, давайте подивимося, в районі 400% профіту. 4 ікса показала і знову почала коректуватися. Так, корекція, знову імпульс, знову корекція. Якщо подивитися глобально, то мінусом, звичайно, є в тому, що ми оновили ось цей лой, який був у 2020 році. Тобто, якщо провести ось цю трендову лінію, бачимо, що ми зняли ліквідність, оновили ось цей лой, але тут досить цікава структура. Якщо ви подивитесь уважно, дивіться, у нас був імпульс, була корекція, так? І якщо взяти ось цю подібну структуру, то у нас знову ж таки глобально ось цей самий фрактал повторився. Знову був імпульс і знову ось ця сильна корекція. Може бути, що у нас ось ця вся зона, тобто ось ця вся зона, яка була ось тут, подібна, яка була ось тут, і знову ж таки наступний імпульс може оновити ось цей пікове значення. Так? Якщо застосувати Fibonacci, подивитися, як це було на попередньому циклі, провести від цього імпульса до цього, то побачимо, що монета дійшла до рівня 1,618 в цьому діапазоні. Якщо ми проведемо тепер Fibonacci від цього діапазону, давайте зробимо знову від самого початку, візьмемо Fibonacci, давайте консервативно від цього значення до цього, і подивимося рівень 1,618, то він буде в районі 2 доларів. Так? Тобто поставимо цю відміточку. Чи зробиться по цьому проекту ось такий результат? Друзі, абсолютно все може бути, так, якщо монетки знаходяться в одних руках, може бути ось такий результат, тому що всі фрактали, вони мають властивість повторюватися, так? І на дистанції, бачите, що фрактал 2019 року, він повторився у більш глобальному фракталі, який тривав з 2021 по 2025 рік. Тобто ось цей фрактал може повторитися, як це було на цьому попередньому циклі. Монета досить цікаво себе поводить, і ви це саме наглядно бачите, саме по технічному аналізі цю структуру цікаво спостерігати. Тобто, якщо ми візьмемо з вами ось цей шаблон барів, накладемо на ось цей глобальний фрактал, який був в цьому діапазоні, так, давайте візьмемо ось так, Накладемо на цей фрактал, то дивіться, досить цікава структура взагалі повторюється. Чи буде ось такий результат, чи буде взагалі ось така структура повторюватися на цьому проєкті, я не знаю, друзі, я не можу вам сказати на 100%, але хочу, щоб ви на всякий випадок розуміли, який потенціал може бути в цій монеті, якщо дійсно будуть ось такі зелені палки, так? Тому що якщо монетки знову ж таки знаходяться в одних руках, і маніпулятор знову захоче її запампити, тобто зняти, то може бути абсолютно все. На попередньому циклі це було 30 центів, в цьому циклі можуть запампити її на 2 долари, так? Здивувати всіх, засадити. І знову ж таки, до цього діапазону це буде в районі до 2 доларів, може бути в районі скільки? 150 іксів. Ну, <laughs> дійсно виглядає досить позитивно. Друзі, я не можу вам насправді сказати, що буде відбуватися з цим проектом. Структура, фрактали досить цікаві на цій монеті, так? Тобто ви самі це наглядно бачите. І монета знову не оновила ось це мінімальне значення, яке було у 2019 році. Хоча й оновлення, наприклад, 2020 року ми бачимо, так, під час коронавіруса бачимо оновлення цього лоя. Локально навіть ось тут можна також очікувати деяку корекцію, деякий відкат можна очікувати. І взяти, наприклад, в районі 100%, зафіксувати ось тут, забрати свої вкладені кошти і дійсно очікувати там того самого результату, тому що по старим проектам може бути дійсно деякий ріст і може бути ось таке відпрацювання. Знову ж таки, це, друзі, я вам показую свої думки, ділюся з вами своїм таким наглядним своїм баченням на ці монети, так, і те, що я бачу саме технічний аналіз, саме те, що видно на цих графіках, ось ці структури, фрактали, як вони повторюються. Тому якщо монета буде коштувати в районі 1-2 доларів, щоб ви не ловили потім фомо і розуміли, що відбувається. Але графік в неї дійсно цікавий. Переходимо давайте далі. Наступна монета, це остання на сьогодні буде, це монета Elrond, EGLD. І так, монета Multiverse X, EGLD. Дивіться, що тут було цікавого. Знову тут було 5 хвиль росту. Цікава така структура. Дивіться, перша хвиля, друга хвиля, третя, четверта і п'ята заключна, після якої в нас відбувається глобальна корекція. Що цікаве, по ній можна спостерігати, також монета коректувалася на 90%, і, як ви вважаєте, ось тут вважали люди і учасники ринку, що це проект скам, що він не виживе, так, особливо під час коронавірусу. Я певний, друзі, так само сьогодні ми відчуваємо з вами по альткоїнам, по більшості альтам така сама подібна ситуація. Із негативного, друзі, ми оновили ось цей лой в районі 22 доларів, це є негатив, так, тобто більш позитивніше було, якби ми просто ось тут ось так би накопичувалися. А із-за того, що ми оновили ось цей лой, так, структура продовжується бути низхідною, це, звичайно, є негативним, і потенціал, звичайно, я розповідаю, що може бути обмеженим по цьому проекту. Знову ж таки, якщо провести самий простий аналіз Fibonacci, то ось вам діапазончики, до яких може дійти ця монета. Це рівень 0,5, ймовірність, мабуть, 80-70%. Ставлю, що монета прийде в цей діапазон 80 доларів, так.
Наступний діапазон рівень 618, 130 доларів, це вже ймовірність йде менша. І ось цей блочок, давайте його повністю ось так проведу, ось цей блок буде для нас сильним супротивом. Так? Тобто ми можемо побачити з вами ось тут ту саму корекцію, розподілення, де монета знову прийде, буде подібно, як по монеті Dash. Давайте я вам покажу монету Dash, тому що не всі монети показують і приходять, оновлюють свої пікові значення. Ось така ситуація по монетці Dash, ось так вона виглядає. І дивіться, друзі, також вона оновлювала свої лої, так, бачите ось цю структуру. Тому ось така ситуація подібна може відбутися по монеті EGLD, і ось таке може її майбутнє очікувати. Можливо, я помиляюся, якщо ми прийдемо, звичайно, до пікових значень по монеті Elrond, то, звичайно, може бути зовсім інша ситуація. Але я вам показую те, що я бачу, те, що відбувається сьогодні. Роблю висновки уже із того, що сьогодні є на графіках ось цих монет. Знову ж таки, це все статистика, так, бачите, друзі, математичні закономірності, статистика, яка була на попередніх циклах, і ми можемо з вами в цьому помилятися. Так, тобто, можливо, монета Multiverse, монета EGLD покаже ось такі нам палки, так, і ми з вами будемо всі потім ловити фому, що думали, що монета скам, так, не покаже росту. І я вам просто показую статистику, так, як це було на попередніх циклах. Тому ось такі думки. Якщо вам сподобалось, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. А зараз дякую вам за перегляд, бажаю вам великого терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!